Викликали?
Сідайте, Сергію Вікторовичу. Знаєте, чому я не люблю брати людей за рекомендацією знайомих?
Гадки немає.
Тому що замість того, щоб займатися позовами, я сиджу і думаю, як би мені вас звільнити, щоб не було незручно перед однокурсником.
Ну, то не звільняйте.
Я ознайомилася з вашими пропозиціями. Мушу визнати, вони досить перспективні. Але давайте ми з вами розставимо крапки над «і». Я терпіти не можу непунктуальність і фривольність у поведінці.
Пробачте. Зазвичай я не запізнююсь. У мене був форс-мажор. Переплутав права, замість наших швейцарські взяв, а поліцейські.
Окрім непунктуальності, в розділі договору про права та обов'язки співробітників є пункт про зовнішній вигляд. Перечитайте уважно. Ви вільні.
Слухаюсь.